Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні мені хочеться поговорити про е, таке слово, як обітниці. М, знаєте, я так дивлюся, багато людей і навіть віруючих е, готові дати обітницю будь-де, будь-коли, за будь-кого ручатися і все таке. Але коли ти аналізуєш е, це слово відносно Бога, ти розумієш, що Бог ніколи не розкидується своїми обітницями. Мало того, коли він говорить обітницю, він ще і додає до обітниці то, про що навіть не домовлялися. Сверх більше благ, любові, турботи, про те, що ти навіть не міг подумати, а Бог підстраховує. І от сьогодні хочеться, щоб ми з вами подумали, а які ми особисто знаємо обітниці. І головне подивитися не з того зору, що ми знаємо для всього Всесвіту, а що Бог обіцяє стосовно мене, от мене як Олі Макарової, моєї особистості. І от, і коли ви запишете ці обітниці, подивіться, скільки ви пам'ятаєте і скільки всього ви ще вам треба пригадати насправді. Намагайтесь зробити це не за півгодини, а хоча б приділіть цьому цілий день. І повірте, ви будете здивовані, що Бог, Бог обіцяє стосовно кожного з нас, конкретно особистості, для кожної своєї дитини. Тому давайте молитися, щоб бути сильними, сміливими, проаналізувати, прийняти це і бути спроможними це бачити в своєму житті. Господи, я дякую Тобі за цей день, за Твою благість і милість. Я дякую за те, що Ти, Господь, який є дивний, чудний і який постійно вірний своєму слові. Ти хотів би, щоб ми такими були, але, на жаль, гріх нам не дає, і нам треба багато зусиль для того, щоб хоча б одну свою обітницю зробити, хоча б так, як ми домовились, не кажучи вже про те, як ти даєш свій приклад. І ти вибач нас за це, будь ласка. Але я дякую тобі за те, що ти піклуєшся, не дивлячись ні на що. Благослови, Господи, прожити цей день достойно, прославляючи Твоє святе ім'я. І просто будь з нами, Господи, як Ти був вчора, позавчора, третього дня. Довіряємо Тобі цей день і віримо в Твою силу, Твою любов і підтримку. Амінь. Всім гарного дня!